Вітаємо, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали класний автомобіль. Це у нас B M W шостої серії, але не простої шостої серії, а Alpina. Це у нас B шість кузов, дві тисячі дванадцятий рік, штатна мультимедійна система C I C або C I C її ще називають, виглядає ось таким чином. Має такий джойстик керування, таку мультимедійну систему, де є у нас штатне Bluetooth з'єднання, і це дуже добре. До цього ми повернемось. Доволі класна мультимедійна система з великим екраном, але в ній, на жаль, немає нормального функціоналу з точки зору навігації і інших додатків, тому для цього є рішення по встановленню Apple CarPlay в оригінальну мультимедійну систему, а робиться це все за допомогою додавання додаткового блочку до штатної мультимедійної системи. І таким чином, зберігши функціонал оригінальної мультимедії, оригінальний екран, штатний функціонал, з'являється додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay в, друзі, повторюся, в оригінальну мультимедійну систему. Тобто у нас екран не стає сенсорний, ми його не замінюємо, все на оригіналі, все залишається в автомобілі аутентичним. При затисканні кнопочки меню на джойстику нам переходить в інтерфейс, де є Apple CarPlay. Керування у нас також цим штатним джойстиком. А наше обладнання, воно максимально інтегровано, тому що наше обладнання під'єднується по CAN-шині, таким чином воно бачить джойстик керування, кнопки на кермі, перехід з задньої камери, кнопки отут. Тобто все максимально інтегровано з автомобілем. А, таким чином з'являється отаке рішення. Що ж таке Apple CarPlay? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. Друзі, в першу чергу навігація. Waze, Google Карта, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay, це реально зручно. Більше немає необхідності тримати телефон в руках або десь його тут вішати. Будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay. Також в CarPlay є музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify в інтерфейсі вашого телефона з вашими піснями, підбірками, недавніми. Ви можете робити телефонні дзвінки через гучний зв'язок, через hands-free. Також в інтерфейсі вашого телефона з контактами, пропущеними, ви можете Siri попросити когось набрати. І ще в CarPlay є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через які можна робити телефонні дзвінки і можна листуватися, але не доволі зручно, тому що по політиці безпеці Apple е, текст на екран виводитись не буде, а буде Siri надиктовувати, що саме вам прийшло, яке повідомлення. По практиці це нереально, незручно дуже користуватися переписками, але можливо робити телефонні дзвінки. А, і, як ви бачите, в CarPlay нема розважального контенту, в CarPlay немає YouTube, Netflix, Facebook чи чогось подібного. Знову ж таки, політика безпеки Apple, тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем, котрі необхідні вам, коли ви за кермом. А, друзі, в першу чергу, повторюся, навігація, Google карта, все, що завгодно є. Давайте ми її провіримо. Отаким чином ми можемо робити голосовий пошук. Вулиця Михайла Бойчука, сорок три.
Давайте ще раз пошукаємо. От наша Михайла Бойчука сорок три. Друзі, це наша адреса в Києві. Ми бачимо, що ми знаходимося по цій адресі, тому, якщо вам треба таке рішення, звертайтесь по цій адресі в Києві. Отже, працює пошуковий голосовий пошук, можете на телефоні вести. Друзі, весь Apple CarPlay, він з вашого телефону і він необхідний йому інтернет. Тобто, якщо у вас немає інтернету, або, наприклад, ви прийшли в телефон, в автомобіль без телефона, то не буде Apple CarPlay, тому що всі процеси відбуваються в телефоні, повторюся, де потрібен інтернет і де все інше. З'єднання з CarPlay у нас бездротове, тобто телефон в кармані, можна не діставати, все буде загружатися. Так, по навігації є, по музикальним додаткам, повторюся, друзі, Apple Music, YouTube Music, Spotify, ми використовуємо Apple Music. Увесь звук з CarPlay транслюється, транслюється по штатному Bluetooth з'єднанню. Тобто нічого, ні жодних ауксів під'єднувати в цьому автомобілі не треба. У нас є штатне Bluetooth з'єднання всій мультимедійної системи. Ми з'єднуємо телефон з штатну мультимедійну систему і телефон з е, блоком Apple CarPlay. І таким чином увесь звук, музика, навігація, Siri йде через штатне Bluetooth з'єднання. Давайте ми його послухаємо.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Друзі, тут у нас звук Bang Olufsen, чудовий звук, якість звучання прекрасна, бо, повторюся, увесь звук іде по штатному Bluetooth з'єднанні в автомобілях, де воно є. Тобто в цьому автомобілі у нас є штатне Bluetooth з'єднання, весь звук транслюється через нього. В тих автомобілях, де штатного Bluetooth з'єднання немає, використовується A U X, або ще в деяких моментах також використовується A U X. Але саме в цьому випадку все через штатне Bluetooth з'єднання, в тому числі і навігаційні підсказки. Ви бачимо максимальна інтеграція. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера. Вийде в реверс, сам вона загружається, вийде в паркінг і нажав кнопочку, де у нас B M W вмикання камери, переходить автоматично в Apple CarPlay. Якщо огляд триста шістдесят, теж буде все коректно працювати. Якщо камери немає загалом, то за допомогою нашого блоку можна її доставити, тому що є відеовходи під задню і передню камеру, друзі, теж зручно з CarPlay можна дооснастити ще ваш автомобіль задньою і при великому бажанні передньою камерою. Друзі, повторюся, все максимально інтегровано і все виглядає чудово, тому що таким чином оновлюється у нас і мультимедійна система, і загалом у нас автомобіль стає набагато молодшим, і саме головне, що отримує корисний функціонал на оригінальній мультимедійній системі.
А, друзі, е, от таке рішення. Займаємося встановленням е, різних рішень е, для ваших мультимедійних систем. Ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знайдете більше про нас інформації. Ми є в всіх соціальних мережах: Instagram, Facebook, TikTok. На нашу YouTube сторінку, друзі, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, там знайдете багато відеооглядів на різні автомобілі. Е, Ми знаходимося в Києві, але є багато представництва в багатьох містах України: Київ, Львів, Харків, Одеса і інші. Е, Друзі, гарантія, сервіс, по сервіс, працюємо з сервісами. Тому, друзі, якщо вам треба рішення для вашої штат мультимедійної системи, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.